Так, в продажі станочок. Так, зразу мій номер телефону 067 377 43 52. Можете писати на Viber. Станочок італіянський. Він працював мало, робив отакий кант на стельках і підошвах. Отакий ось рисуночок отакий робив. Це я просто рукою придавив. Двигун на пів кіловата, 2800 оборотів. І принцип роботи в нього, отак він на ексцентрику б'є. Це на подшипничку, отакий рисуночок. І висота столика так регулюється. І отак він просто прокатував стельку. Или подошву товсту. Ну, наприклад, отак ось стояли, отак ось і отак по периметру він бив. Ну, отакий рисунок красивий получався. Просто це я так рукою придавив. Видно, не видно. Отакий. Отак він виглядає. І фрези. А, так, ціна 100 доларів. Отак як воно є. Так, і фрези. Комплект фрез нових. Це було на резерві. Все Італія в своїх упаковочках отак. Бомбеллі. Внутрішній розмір 19 мм. Всі отакі ціленькі, красиві, з напайками. Оце тільки, по-моєму, без напайок. Отаке воно гостре. Отак ось. А так всі красиві, отакі конусні. Отак, конусні. Дві оправки. Оце розмір 19. Наверно, воно на щось там надівалось. Ну, фрези, може, надівалось. Так, отакі ось. З таким рисунком. Потім отак двойна. З таким ось. Потім 6 отаких одинакових. Вони нові, красиві. Як вам показати. Вон, теж. Отак ось красиві. Но на одній є скол. Там или уронили, или що. Отак ось один скол. Ну, може. Ну, коротше, 6 вони одинакові, на одній є скол. Потім є з таким рисунком красивим. Є пряма. Тоже красиво. Сколів немає. В кожного упаковочка є. Тут їх 14 штук і дві оправочки. 1200 гривень за всі. Хоча вони колись покупалися від 20 до 30 євро. Просто не потрібні лежать. Кому потрібно 1200 гривень, оце весь комплект. І відправлю. І станочок 100 доларів. Оцей.